Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І тепер давайте у нас гоночка. Що це тут у нас? Давайте цю. Складний рівень. Поїхали. Так, поїхали. Чим швидше проїдемо, тим краще. Так, вісімсот метрів залишилося. Бляха-муха, врізався. Так, що у нас тут? А, спринт. Спринт-гонка. І справді спринт-гонка. Так, поїхали. Так, обходжу суперника. Ось так, боком. Прискорююсь. Так, дайте проїхати. Ось сюди також боком, ось так. Прискорююсь, іде лісом. Нічого собі, лідер там відірвався добряче. Так, сюди. Хоча я його навздогнав трохи. Я вирішив по своїй, по своїй смузі поїхати. Так, а ось і він. Сюди. Куди лізеш?
Так, ідіть лісом. Іди лісом. І тобі. Так, боком. Прискорюємось. О. Головне мені в машини не врізатися. Чорт. А вони зрізали шлях. Так, два кілометри залишилося. Іди лісом. Так, я їм не дам обігнати. Ось так боком. Прискорююсь. Прискорюємось. А ось і фінішна смуга. Так, встановлюємо це все. Котимось собі просто. Ми собі котимося. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!